Більшість з вас знають, що таке шкільна легітимація, яка дозволяє користуватися дітям різними пільгами в громадському транспорті, користуватися з присутністю в музеях, також вказує, що дитина ходить до школи. Але інколи у вас виникають питання, чи правильна в мене шкілька, в моєї дитини шкільна легітимація, тому що вона в паперовому вигляді, а я зустрічаю в інших дітей, наприклад, пластиковий вигляд або в телефоні, легітимація в телефоні. Всі ці варіанти є правильними, тут ви можете не переживати, це все залежить від школи. Дійсно, в більшості випадків є паперовий варіант легітимації, куди вклеюється фотографія дитини, і з цією легітимацією дитина щодня їздить на навчання або е, їздить е, в, е, в музеї якісь, відвідуючи разом з своїм класом. Але також є і пластиковий варіант, яким вже почали користуватися деякі школи. Наприклад, я вам показую, як це виглядає, така пластикова легітимація, де зазначено дані про дитину і щороку вклеюється відповідна голограма на відповідний рік навчання. Також ви можете зустріти легітимацію в телефоні в програмі М-обиватель. Ця легітимація в телефоні дозволяє користуватися нею дітям від тринадцяти років, які вже можуть самостійно мати Дію П Л М. Тому не переживайте, всі ці легітимації є законними, вони діють і підтверджують те, що дитина ходить до школи.